Всім привіт! З вами компанія UA-Motors, і на огляді в нас сьогодні крутий ендуро BSE J10. Компанія BSE заснована в 2002 році в Китаї. Спочатку вона була лише машинопроизводством, тобто лише виготовляла машини. Потім уже переросла в щось більше, таке як виготовлять почала мотоцикли, квадроцикли, скутери, пітбайки та, звісно ж, самі ендуро. Компанія зразу себе зарекомендувала наскільки, що почала експорт в 30 різних країн, таке як Південна, Північна Америка, всі країни Європи, там Німеччина. І, звісно ж, це Україна, там дійсно багато різних країн. В якості можна даної техніки не перейматись. І сам експорт іде і по даний момент, тобто можна навіть його побачити за кордоном. Зразу, що кидається в очі, це його дизайн. Агресивний, практичний дизайн, що приверне увагу не одного райдера, як, в принципі, новачка, так і опитного райдера. Двигун у нас іде 172 чотирьохтактний одноциліндровий з баланс-валом. Це перша модель, одна із перших моделей, яка отримала даний двигун. Якщо не помиляюсь, це було в 2021 році. Менше вібрацій, більше потужності. 26 кінських сил та об'єм двигуна 250 кубічних сантиметрів. Максимальна швидкість для ендуро – це приблизно 120-100 25 км на годину. Двигун також гарно захищений трубчастою рамою. Вона надійна та легка. Тобто, в принципі, motorcycle готовий точно до зіткнень і можете пересікати будь-що на ньому. П'ятиступна коробка перемикання передач, перша донизу, остальні догори. 5 передач, чого максимально достатньо для ендуро спорта. Та завдяки цьому в придачу до електростартера, так, ця техніка запускається електростартером, ще є кікстартер. Тож ви десь в лісі, посеред лісу, у вас розрядився акумулятор, не працює електростартер, тепер це не проблема. Є кікстартер. Достатньо для такої кубатури, він легко запускається, не така і велика компресія, тобто справиться фактично кожен. Мені дуже подобається його м'якість. Дійсно гарна м'якість, яка буде гарно себе рекомендувати в експлуатації. І ця м'якість іде завдяки моноамортизатору та перевернутій виделці. І, до речі, це все можна також відрегулювати. Моноамортизатор у нас іде з трьома регулюваннями. Також саму виделку ви також можете змінити м'якість, зробити більш м'якою, хоча вона і так достатньо, або більш грубою. Тобто все зроблено під вас. На BSE встановлений незалежний алюмінієвий маятник, який також буде комфортний в роботі. Він легкий, надійний та, в принципі, універсальний. І можете подивитись, як він реагує, в принципі, на якісь нагрузки. І дійсно він легкий, алюмінієвий, тобто в експлуатації новачкам, опитним райдерам все буде просто, все зроблено для них. Посадка на даному BSE також дуже зручна завдяки його, в принципі, сидінню. І з моїм ростом 185 він мені гарно базово підходить. Я думаю, техніка підійде там 170, 190, навіть 195 сантиметрів для райдерів такого зросту. Можете подивитись, як плюс-мінус я виглядаю на ньому. Також для, в принципі, необхідності ви можете посадити другого пасажира, сидіння також це дозволяє, і є базові ось підніжки для другого пасажира. Так, вони не дуже якісні, але в принципі за те, що вони йдуть базові, можна на це закрити очі. Що в нас іде попереду? Це в нас прорезинові ручки, доволі, кстати, зручні, та руки гарно, в принципі, до них прилипають, ви не спадете. Органи керування у нас ідуть звичайні: стоп-старт, електростартер, кнопка для електростартеру. Зліва в нас іде світло, можете подивитись на нього. Ось так працює світло. Поворотники та сигнал. Базова комплектація також ручки гальмівні та ручка щеплення. Вони йдуть не дуже якісні базові, саме тому краще їх зразу буде замінити. Тому якщо ви впадете, вони зразу у вас можуть відламатись. Та захист рук не дуже йде зручний, але він також рахується як розхідник, тому я думаю, це не дуже велика проблема. Також при першому падінні, скоріш за все, поламається, але від якихось там при покатушках, від якихось веток він буде захищати. Алюмінієвий руль також облегшує саму вагу та приборна панель. На приборній панелі ви можете завжди побачити це спідометр, тахометр, яка у вас зараз передача увімкнена, ваш кілометраж, скільки ви проїхали. Та думаю, що дуже є зручно, це заряд акумулятора. Тобто ви хочете виїхати, вимкнули техніку, дивитесь, у вас акумулятор підрозряджений, тому краще його зарядити там 15-20 хвилин і вже виїжджати на якусь свою локацію. Що не є дуже зручним, це не показує об'єм баку, скільки у вас пального залито, тому краще, щоб ви провіряли. Бак у нас іде базовий на 7 літрів з розхідом плюс-мінус, я думаю, на ендуро це буде там, якщо ви будете багато давати обертів, це буде 3,5-4 літра. Тому на одному бакі ви зможете проїхати приблизно 180-200 кілометрів. Для ендуро, я думаю, цього достатньо. Ви швидше заморитесь, чим використаєте даний бак. І при необхідності, я думаю, немало важливо, в принципі, це в нас є USB роз'єм, тобто ви можете зарядити телефон. В принципі, ось на цьому у нас і органи керування закінчились. Колеса в нас йдуть спереду 21-й, ззаду 18-й, що там, що там у нас ідуть дискові гальма, які гарно себе рекомендують в роботі. Та найцікавіше, мабуть, це на задньому колесі у нас іде буксир. Тобто техніка максимально готова для поїздок в лісах і в жорстких умовах. Коли ви будете їхати по піску, у вас точно ніколи не прокрутиться колесо завдяки ньому. Але краще трішки його буде підспускати, коли ви будете їхати по піску. Тобто за це можете взагалі не хвилюватись. Я думаю, за це BSE отримує свій великий-великий лайк.
Як і надіємось ми на своєму каналі. Хоча це і рахується клас техніки ендуро, але її можна поставити на облік. В цьому з радістю допоможе наша компанія UA-Motors. Просто переходьте за посиланням в шапці профілю в описі під відео або телефонуйте за даними номерами, які ви бачите вже на екрані. Обирайте будь-яку техніку. У нас, до речі, там більше 325 різних асортиментів техніки. Та наші кваліфіковані менеджери з досвідом роботи щонайменше 5 років з радістю допоможуть вам там поставити на облік або підібрати техніку під будь-які твої потреби. Тож не зволікай, обирай UA-Motors. А тепер, мабуть, найцікавіше — це запустимо техніку та зробимо на ній тест-драйв. Давайте спочатку послухаємо, як вона звучить. Запускаємо. Зараз зніму мікрофон, щоб вам було краще чути. Та прогазуємо. Дуже гучно. Тож давайте тепер покатаємося. Про техніку можна сказати одне: дуже потужна, гарні емоції залишила. Амортизатори, як я говорив, гарно себе проявили по ямах. Якщо можете подивитись відео повторно, ми по ямах трішки покатались. Також потужності просто вистачає. Вона на любій передачі стає на заднє колесо. Гальма справляється на всі 100, що передні, що задні, не перегрілись. Повітряне охолодження двигуна, до речі, він також не перегрівся. Зараз доволі так прохолодно на дворі, все ж таки осінь. Тому, в принципі, йому без різниці, повністю холодний. Блін, техніка, я думаю, підійде ідеально, в принципі, для опитних райдерів, для новачків, які хочуть навчитись на даній сфері кататись, на даних класах мотоцикла. Тож обирайте, не пожалкуєте. Моя просто максимально от емоції, ви бачите, напевно, по мені, дуже гарні залишили. Тож підписуйтесь на канал, на UA-Motors. Я думаю, в нас ще буде дуже багато цікавих оглядів. І не пропускайте їх. Ставте лайки, пишіть коментарі, що б ви хотіли побачити ще в нас на огляді.